Доброго дня, ну, мабуть, вже вечора. Мене звати Юля, я з Києва. Сьогодні видалась нагода поїхати з драйвовим равликом на Голубі озера, чи то Чернігівські Мальдіви, як їх називають. Взагалі, ну, мабуть, ну, може, моє особисте враження, завжди хочеться кудись вибратись подалі, чи, може, кудись за кордон. Вважається, що це, мабуть, ну, краща поїздка. Але в нас в Україні є дуже багато таких цікавих місць, містечок, які теж, я вважаю, що варто відвідати, тим більше, що ти витрачаєш на це не такі значні кошти, не так багато часу. Хочу, по-перше, зазначити, що я найбільш за все ціную сервіс. Так от, з драйвовим равликом я поїхала вперше, але мені дуже сподобалася та дружня атмосфера, чи то, може, компанія підібралась така, але я взагалі вважаю, що багато чого залежить від організатора, що продумані деталі, ти постійно на зв'язку, десь постійно хтось розважає. І наскільки цікаво, мені здається, буде будь-кому. І від дітей до дорослих. Тобто, якщо є можливість вибратись там з катанням на велосипеді, наприклад, може, не всі можуть, можна просто пройтись, прогулятися озером, воно дійсно дуже красиве. Відпочинок пройшов чудово. Взагалі таке враження, що ти десь виїхав на тиждень, мабуть. Зараз пройшов один день. В принципі, не так багато часу. В тебе він в місті на роботі спливає дуже швидко. Сьогодні навіть я можу порівняти там до тижня, до двох. Дуже було цікаво, дуже гостинні люди, дуже організовано все. Нас на кожному куточку зустрічали навіть костюмовані персонажі, що так навіть на нас, на дорослих, це, ну, дійсно сприяє, вибачте, справляє враження. В принципі, я раджу всім, незалежно від віку, можна підібрати маршрут. Якщо ти не хочеш, я повторюсь, їхати на велосипедах, можеш просто прогулятися. Нема таких фізичних зусиль великих. В принципі, з дітьми можна їхати, і дорослим. Взагалі, драйвовий равлик мені дуже сподобався. Я думаю, що я і надалі буду користуватися вашими послугами. Дякую за чудовий день, за чудову атмосферу. Мені дуже сподобалося.